День пасічника у Компаніївському районі в селі Виноградівка вперше відзначили свято меду. Директор місцевої школи Микола Дубів розробив проект відродження села з допомогою бджільництва. Біля школи відкрив пасіку та почав навчати дітей. З'явилася ідея долучити до справи й безробітних, написав проект та виграв грант компанії «Монсанто Україна» на розвиток справи. Як святкували перемогу, бачила наша Олександра Ільченко.
Жу-жу-жу, наїлась меду, злиплась, так тобі і треба. Жу-жу-жу, я з грушею дружу.
Відкривають фестиваль меду найбільші ласунчики – маленькі бджілки. Навколо дев'ятнадцять куренів, біля кожного окреме свято. Привітати село з'їхалося з усього району.
Ей, наливайте повні чари, щоб через віття лилося, щоб наша доля нас не цурала, щоб краще в світі жилося.
У кожного куреня свій власний бренд меду, але у всіх смачний, натуральний, корисний.
У мене чоловік займається бджільництвом. Ми воно і пилок привезли, і мед привезли, ми привезли і прополіс, геть усе. Чоловік у нас удома п'ятдесят вуликів, я йому допомагаю, трошки знаю, як біля вуликів ухажувати.
Підхід в учасників креативний. Гості з Компаніївки відкрили знахарню.
Від сказу, від зглазу і від усього-усього, абсолютно. Компаніївський мед лікує усі хвороби. А якщо ви навчаєтесь у нашому технікумі, то ви будете знати, який мед і від яких хвороб потрібно застосовувати. Мед найкращий у світі. Це разнотрав'я, є соняшник і є гречка із різнотрав'ям.
Неподалік справжній шинок із назвою «Сало Вегас».
Приїхали на свято в Виноградівку, підтримати свого колегу, підтримати людей, підтримати їхнє починання. Це, слава Богу, що і в Виноградівській школі така удача випала. Спасибі директору, молодці вони, група, яка робила цей проект. Тепер будемо брати приклад з їх, може дасть Бог. І ми щось придумаємо, тому що зараз така ситуація, що і школи потрібно рятувати, все.
Тим часом на імпровізованій сцені виступають творчі колективи з усього району.
А корова мукає, свиня хліві хрюкає, коза голову пече, Манька барабан товче.
У кожного куреня власне меню.
У нас дуже гарні страви. У нас запечена у меду курочка, медовичок. У нас дуже гарні смачні вареники із сиром, із картоплею. У нас Дуже багато страв ще різних. І помідорчики, і з медом, і синенькі теж з медом. Все в нас і з часничком, і з медом, і горілочка навіть з медом.
Господині діляться секретами приготування.
Медовик саме проще. Ставимо на парову баню, кидаємо туди сахар, е, мед, масло. От, воно на паровій бані все розтає. Потім додаємо тоді яйця, теж соду, все підходить, муку замішуємо, розкачуємо тонким слоєм, печемо, перемазуємо лібо яким кремом. На смак це практично хто як хоче. І готовий медовик.
Місцеві задоволені. Сподіваються, ініціативному директору школи вдасться повернути до села життя.
Скільки я пам'ятаю, я тридцять років тут живу, це перше свято таке у нас. У нас директор школи дуже хороший. От. І він оце все закрутив. От. Ми йому дуже вдячні, тому що і школа остається, і все остається.
Виноградівський проєкт визнали найкращим серед восьми сотень конкурентів.
Бджоли – це майбутнє нашого села, тому що ми будемо розвиватися, ми дійсно село бідне, роботи нема, а на бджільництво можна заробляти непогані гроші, і для наших учнів є майбутнє, що вони у нас здобудуть якісь знання елементарні. І кожному випускнику, це я вже не один раз говорив і буду далі говорити, ми будемо дарувати по три бджолосім'ї в подарок.
За грантом школі виділяються сто шістдесят тисяч гривень. Це передбачає придбання та встановлення вуликів, ремонт лабораторії, де відбуватиметься навчання дітей та безробітних.
Сама ідея, вона є досить таки свіжою, і ми вбачаємо в цьому великий поштовх саме для розвитку громади села Виноградівка, оскільки тут є і компонент саме навчальний для дітей, для безробітних мешканців навколишньої громади.
Святкували до ночі. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. День за днем.